Ну що, друзі, вітаю вас на каналі футбольного клубу Куликів Білка. Як бачите, ми зараз знаходимося на арені Фенікс, де відбудеться львівське дербі. Черговий тур чемпіонату України серед аматорів. Ну і, шановне товариство, за традицією, давайте ми подивимося, як воно почнеться і чим воно закінчиться. Тож вам гарного перегляду, а за той час ви можете поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого, що буде відбуватися далі.
Close your eyes.
Що, брат?
А що ти. Е... Як то ви нарізаєте відео? Мені, мені двісті п'ятдесят вісім е... смс-ок приходить. Каже, подивися на двадцять третій хвилині, що там є.
Яких?
Чуєш, а ще, а ще таке питання, по- скажи маму татові, бо мій тато мене питається, каже, що то в тебе за нова е, клікуха?
Ану.
Я кажу, яка? Хатанович якийсь, Хатабич. Скажи татові.
Ханданович, то самий титулований словенський воротар. І, до речі, він став кращим воротарем чемпіонату Італії три рази підряд. То Ханданович, то нормальний чувак, за самий сильний. І так само, як і Ромаріо, правильно? Ну. Тепер буде вже не на двадцять третій хвилині, там на якійсь інакшій тянує відео.
Ой, привіт, my friend!
Я не можу зрозуміти. То типа це якась мотивація для пацанів чи що?
Це цей наш, як його, талісман.
То талісман. А як називається?
Талісман. Арчі.
Арчі?
Так.
Арчі, брат.
Перший фанат білки, хотів сказати, кулики, білка, ладно.
Киця, киць, киць. Ой, як тебе там?
Арчі, дивися, дивися, який тут блогер є.
Привіт.
Диви, привіт.
О, хорош, хорош, хорош. Нормально, нормально. Хорош. Ого. Не... О, ну та ясно, давай, лапу зламай псові. Підкат зіграємо там. Зразу. Ну нормально.
Що ми сьогодні вболіваємо?
Ну, як ви зрозуміли, ну обов'язково маєте підписатися, бо таке ви ніде більше не побачите. Це ексклюзивні кадри, вболівальники, пси, собаки, чуть лапу не зламали. Це таке, бачите, всяке нормальне. А що ми побажаємо нашим козакам?
Перемоги, тільки перемоги, як і Україні, так і нашим хлопцям, тільки перемоги. Ми впевнено йдемо до фіналу
Ми впевнено йдемо до фіналу.
знов і будемо переможні.
Ви зрозуміли? Ви зрозуміли? Все, а ми, а ми дивимося далі.
Вболіваємо.
Чотири роки. Чотири роки.
Ну, що робити? Михайло Михайлович.
Добрий день. Побрився. Змився.
Є всі? Пацани, перше, не може бути ніякої недооцінки суперника. Якщо ми хочемо далі прогресувати, далі рухатись в тому напрямку, що ми повинні вигравати, значить не, не дивіться на, на них. Ми повинні в першу чергу дивитися на свою гру і відношення на полі. Так що концентровано з першої хвилини. М'яч взяти під контроль, Войтович, Шарабура. Таким складом ми починаємо. Діма, йдемо. Спокійно. Підсказ. Підсказ. Підказуєш до моменту і, і на стандарти наші ворота, ребята, дуже строго. Дуже строго, тому що ми, ми постійно, у нас якісь такі моменти і пропускаємо голи з стандартів біля наших воріт. Значить, ми не концентровані в, в тих моментах. Ну і все, і хорошого гри.
Музика в динаміках. Тут Вітя, бачите, вже масажує пацанів, щоб вони були готовими до ігри. Коучі, бачите, там ще вже якісь графіті, графляють, то все тактику, як має бути. Підготовка до матчу, все серйозно. Тож ви не переключайтесь, дивимося далі. Подивіться, що робить стандартно. Арсен вже зразу раз, два, три, чотири. Професіонал. Знає ті штучки, всякі такі там, розминає себе дуже серйозно. Опа, кіпер. Ну що, товариство, давайте не заважаємо пацанам і вже побачимося на розминці. Правильно, Арсен? Так. Арсен не дасть брехати, дуже солідна людина, дуже професіонал своєї справи, подивіться, яка там рама. Йдемо далі.
Розминки давай, розминки давай. Давай, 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 давай!
Пане, я час від часу можу дати тобі їм за спину. Раз побіжиш, обріжеш, блядь. Пацани, концентрація, стандарти, росла команда. І граємо плотно, плотно, до кінця. Беремо відповідальність за, се- за, се- на себе, за, за свого ігрока. Поки рахунок нуль нуль, буде така гра в'язка. Тому треба забити якнайшвидше, пацани. Агресивно виходимо. Жорстче передачу, м'яч тормозить, да, пацани?
Пацани, з перших хвилин і до моментів серйозно відноситися. Є у нас момент, його потрібно реалізувати. Не так, не, не думати, що в нас буде ще там мільйон моментів, ми пізніше заб'ємо. Сконцентровано. Ззаді строго. Строго і надійно. М'яч на контроль і м'яч ходить. І не забувайте про удари по воротах. Все, давай. Давай.
Галичина Фенікс, Львів Підмонастир та футбольний. Розпочинається матч.
Дякуємо.
Це переходить. Ну і за традицією товариства, як завжди, Микола зараз зробить фотографію командам і розпочнеться цей чудовий поєдинок. Тож гарного всім перегляду, не переключаємося і получаємо задоволення. Слава Україні! Героям слава!
Діма! Ти вже тут повноцінний? Хорош, Діма, хорош!
Паша, розвертай вже. Що хай йде, розвертай м'яч, що ти хай йде туди.
Гори, ліс. Ну, зразу!
То вони, вони можуть двоє.
Поки що не можна нічого сказати, хоча б пограли перший тайм, щоб, ну, пізнати ігру.
Ну, але це дербі львівське.
Ну, та львівське дербі, але поки що по першому
Цікаво має бути.
То, то, вже, то, вже, то вже не та команда, що може в дербі участвувати.
таймі нема що. Е...
Е, Монастир. То вже не та команда. Марисю, Марисю, завтра приїде комісія, треба буде інтерв'ю давати. Іван Іванович, що таке інтерв'ю? Точно не знаю, але на всякий пожарний підмийся. На всякий пожарний підмийся.
Як ви бачите, настрій гарний є в наших болівальників, тому,
Та, вболіваємо.
Так, так.
тому вболіваємо, підтримуємо і чекаємо перемоги від нашої команди.
І цей варіант. Та, та Куликів обов'язково має виграти. Але я думаю, що результат буде хороший, пристойний. три нуль Куликів подолає бар'єр цей.
Ну, ви вмієте то вгадувати, дуже часто вгадуєте.
Так. Він зранку йде до гадалки, та йому каже результати, він потім тобі говорить.
Ага. Ясно, я тепер все тепер знаю.
Ну, так.
От. І тепер ви знаєте, як то все виходить.
Ну, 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 Олежик, Кутовий.
Ах, був момент, був кутовий.
Момент був гарний.
Ну, ну на всякий пожарний треба було підмитися сьогодні.
А. Да? Молодець.
Так. То кричить.
Сам! Бляха, муха. Поворота! Бляха. Ну! Гарний, гарний. Барабура, молодець.
Попливуть, попливуть. Зараз їх спровокують. Я, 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 я,
Бачите, я що казав? Початок є вже.
То дуже добре.
ні, я свій, я свій результат сказав.
Який?
Початок вже є.
Я знаю, що є три нуль, а ви що казали?
Так, так, я казав, що три нуль буде.
То я йому сказав.
А, то ви мені сказали.
Так.
Чекайте, стоп! Я казав, що ходили до ворожки, тепер ви сказали. То ви ворожка чи що?
Так.
А, так, все тепер зрозуміло.
А от іще йде,
Друзі, один нуль, один нуль на нашу користь, розпочали.
іде ще ворожба.
Як бачу, як дощ буде, то вам не страшно. Товариство, добре здоровечко. Як вам все славно, як було? Як вам футбол? Після голу настрій кращий, правда? Вже цікавіше. Все нормально, ви заберете назад команду?
Так.
Все добре. Я переживаю за пацанів страшно. <laughs> Я то саме серйозно. Є тіфозі, розумієте? То самі такі відні тіфозі. Дощ, сніг, град, непонятно що, вони завжди приходять, приїжджають і підтримують.
Нічого не цікаво.
Тому такий рахунок. Правильно я кажу?
Так, і все йде по плану, так як ми з тобою на початку говорили.
Ну, це ще не кінець. Я надіюся, що так і буде. Одним словом, товариство, дивіться до кінця, а я йду десь загріюся, тому що як придурок, бачите, в шортах.
Я хотіла спитати.
Не спіши помаленьку. Ну, народ, ви самі бачили, яке фантастичне спасіння було воріт. Молодець Дімон, витащив просто шикарний м'яч. Тепер собі там десь ходить по полях, гриби шукає чи що, я не знаю.
Він не подав?
Ще цілий тайм, ще цілий тайм. Ні, ще ні, ще ні, так. Є результат.
Рахунок матчу став два нуль на користь
Команда.
Сильно, ні?
команди Куликів. Білка, м'яч забив тринадцятий номер Микита. З таким рахунком завершився перший тайм матчу сімнадцятого
Ну що, товариство, на приємній ноті завершується перший тайм. Рахунок два нуль на нашу користь. Йдемо відпочивати, відпочивайте і ви, відпочинуть команди.
туру. Великий Заяк, Міксерія Гром зустрічався з командою Віват Романів Житомирщина і переміг з рахунком один нуль.
Друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, а це все важливо. От він, герой першого тайму. Дімончик, красавчик, брат. Дай кулачок.
Також сьогодні вже завершився поєдинок між командами Марамореш,
Так, чекайте, тут у мене є режисери, командують мною, що знімати. Будь ласка, Степан Лапко власною персоною.
Нижня Апша, Закарпатська область,
Тут вже зразу про сім'я, про життя питаються.
Перевета дев'ятнадцять нуль вісім, ПАП Івано-Франківськ.
Друзі, йдемте в роздівалку, подивимося, як воно там буде далі відбуватися.
З рахунком
То, що говорю, той чудак Арсена йде на Саву, вони всередині взагалі не знають, що робиться. Давай, Арсена. Навіть даш аут, то ж не обрез, нічого страшного. Але віддавай. Він вільний і просто воно пройде, побачиш. Той Арс подає просто сам. Там же завершення.
Пацани, дуже довго з м'ячом. Дуже довго. За рахунок оцих передач у нас появиться десь зона. У нас пару раз там Арсен просто бігав, ну нормально бігав, так? Ну все, і навіть, ну, пацани, розумієте, тут ну, поле не, не таке, яке нам потрібне, швидше, щоб ми грали в футбол. Кажу, швидше, Паша, не треба там той фол, ну то, то бездумно, розумієш?
Він поперек поля і біжить від воріт.
Він біжить, він спиною до наших воріт, поперек, ти його там шарашиш.
Ладно, ще
Ну що він зробить з тим м'ячем? Ну віддай назад, ну викинь, хай віддає.
добавити швидкості контролю м'яча, то що Іванович сказав.
Плюс
М'яч ходить, один-два дотики, один-два, нехай вони бігають, переміщаються, вони рано чи пізно замучаться і появляться зони.
Там ото Янчак, сьомий номер, ризиковано грає, має жовту карту.
має жовту карточку, Войтік.
Провокуйте його, він.
Войтік десь, да, десь на, на, на замасі і просто тікає від нього. Цепляє і падає, все. Давай.
Давай, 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 давай!
Товариство, все готове вже для початку другої сорок п'яти хвилинки. Я бачу, що збирається на дощ, але нам чи дощ, чи сніг, чи град нічого не, не зашкодить, тому що... Ах.
України серед аматорів між командами Галичини.
Сам, сам Войтик.
Хорош, Вітер.
П'ять, блядь, стандартів ми побігли, блядь, додому.
Рома, зараз вуще, Рома, зараз вуще. На підбір. Макс! Зараз піднімаємося все вище і вище.
Офсайд. Шикарно. Ну що, товариство, символічно. Додали три хвилини, забили третій гол, три нуль на нашу користь. Всі задоволені, болівальники задоволені. Нормально, ні, аж сонечко вийшло. Третій гол забили, сонечко вийшло. Правильно? Тобі скажу, кум, ти так багато ще ніколи не говорив. Ну, ти вже прям як цей інтерв'юер стаєш. Файно? Солідно.
Ти почав багато книжок читати.
Ви теж читайте книжки, але спочатку додивіться наше відео.
Завершився поєдинок спільноти, завершився поєдинок в Городенці дев'яносто йде між командами Пробій та Сокіл.
Молодці, пацани, молодці.
Рахунок нічийний два два. Дякуємо двом командам, дякуючи на черговому майбутньому матчі команди Галичини Фенікс.
Ну що, товариство, завершується наш поєдинок з рахунком три нуль. Впевнена перемога нашої команди. І хочеться відмітити вболівальників, які приїжджають, підтримують. Це фантастика. Ми вроді би грали на виїзді, але відчували ту підтримку як вдома. Тому окрема подяка всім вболівальникам, які приїжджають, підтримують. Це просто шикарно і дуже приємно е, козакам грати. Шикарно, Арсенчик. три нуль. Все, що я сказав, Арсен просто показав за дві секунди на пальцях. Тож, друзі, дякуємо, хто додивився відео. А то ще не кінець, давайте заглянемо у роздівалочку.
Блядь, паліть то повні.
О, тепер можна і
Арсик.
Все, пацани, дякую за гру, молодці. Рухаємось далі. З перемогою.
Хорош.
Товариство, з вас підписка, вподобаєчка і коментар. Слава Україні, героям слава! До нових зустрічей на каналі футбольного клубу Куликів Білка.